І трагічні моменти в історії свого народу, своєї землі. вісімдесят років тому назад це була чи не наймасштабніша і найжахливіша сторінка в історії України. Сьогодні ми стоїмо перед важливим вибором. Сьогодні вирішується наша доля. Та нація, яка пережила голодомор, стане сильнішою, стане святішою. Тому зараз ми здіймаємо вгору ці лампадки, ці вогники наших сердець в пам'ять безневинно загиблим під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. І зараз в хвилині мовчання ми пом'янімо безневинно убієнних. Ми пам'ятаємо. Дякуємо, дякуємо усім. Дякуємо усім.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми дякуємо.